Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок п'ятого березня. У Лозовій міський голова Сергій Зеленський провів нараду з заступниками, очільниками управлінь та старостами. Обговорили кожен напрямок – комунальну сферу, медичну, освітню, культурну, соціальну та фінансові прогнози на рік. Заступник з комунальних питань Денис Петренко доповів, через сприятливі погодні умови люди активніше почали вивозити пале листя та гілки, що з осені не встигли вивезти через дощі. Щодо медичної сфери доповів Валерій Крикун. Він розповів про гуманітарну допомогу, яку отримали медзаклади та що ще очікують від партнерів. В освітній сфері обговорили облаштування укриттів, в культурі, стан будівель та підготовку до зустрічі з родинами полеглих. В соціальній сфері заступник міського голови Ашот Керопов розповів про видачу гуманітарної допомоги, про перебіг земельних торгів та підготовки лотів водного фонду розповів секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір. Завершили нараду фінансовим звітом від першого заступника міського голови Олександра Житкова. Лозівському мотокросу виповнилося п'ятдесят років. З цією ювілейною датою лозівський міський голова Сергій Зеленський привітав усіх причетних та побажав подальшого розвитку. Лозова виховала цілі династії призерів. Декому навички екстремального водіння нині допомагають стримувати ворога. Серед лозівських мотокросерів є захисники України. Голова громади підкреслив, ми віримо в перемогу та за першої нагоди продовжимо змагання з цього захопливого виду спорту. Редакція Т Р К «Лозова» приєднується до привітань. Дуже чекаємо на захоплюючі виступи мотокросерів. Ці змагання завжди збирали велику кількість глядачів і всі завжди дивилися, затамовуючи подих. Тож ще раз з ювілеєм мотокросерів Лозівщини. Лозові привітали юних медійників з Міжнародним днем дитячого телебачення. Поздоровити творчу молодь, яка створює міні-фільми, знімає та самостійно монтує ролики, завітали лозівський міський голова Сергій Зеленський та голова Лозівської районної ради Вадим Гоч. Разом з заступниками голова громади подякував юним телевізійникам за активність та побажав далі творчо розвиватися. Розповіла про досягнення дітей очільниця Палацу дитячої та юнацької творчості Інна Жукова. Вона подякувала за підтримку юних медійників, що надає керівництво міської ради та району. За активність та наполегливість вручили відзнаку керівниці гуртка Олені Коноваловій та подяки активним вихованцям. Діти розповіли про підтримку військових, вони розмальовують та передають для них прапори, виготовляють мотивуючі відео. Одне з таких готували до Дня захисників та захисниць. Колектив Т Р К «Лозова» також долучається до всіх привітань. Бажаємо майбутнім колегам творчих успіхів, невичерпної кількості ідей та заряду бадьорості для їхнього втілення.
І новини світу спорту. Команда Лозівської ДЮСШ «Олімпія» прийняла участь у турнірі «Дніпровська зірка» по тайландському боксу «Муай-тай». Як повідомляє тренер спортсменів Володимир Полєвіков, в підсумку змагань юнаки вибороли шість перших місць та чотири других у різних вагових категоріях. Взяли участь в обласних змаганнях і лозівські дзюдоїсти та дзюдоїстки і привезли з собою купу медалей, каже їх тренер В'ячеслав Багинський. Тож чемпіонками в обласному чемпіонаті з дзюдо Ю двадцять один стали Поліна Шевченко у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів та Соня Ткаченко, вагова категорія п'ятдесят сім кілограмів. Друге місце вибороли Крижанівська Світлана, вагова категорія до шістдесяти трьох кілограма, та Ярошенко Кирило, вагова категорія вісімдесят один кілограм. Третє місце посів Редченко Артем, вагова категорія вісімдесят один кілограм. Тож вітаємо юних спортсменів та спортсменок і їх тренерів з перемогами та крутими результатами. Так тримати. У Лозовій запрошують всіх бажаючих, хто вміє співати, на конкурс вокально-естрадного мистецтва «Нова зірка». Організовують його Лозівський міський палац культури за підтримки управління культури Лозівської міськради. Благодійний відкритий конкурс проводитиметься в кількох номінаціях і в три етапи. Перший відбірковий, другий підготовчий та, відповідно, конкурсний, який відбуватиметься аж у травні. Тож зараз триває прийом заявок на участь. Заповнити і підписати анкету учасника можна до десятого березня включно. Форму заявки можна знайти за ку ар-кодом на афіші конкурсу, який, в свою чергу, можна знайти в соцмережах, зокрема на офіційній сторінці Палацу культури у Фейсбуці. Деталі також можна запитати за телефоном нуль шістдесят шість п'ятсот три нуль нуль сорок один. І до новин Харківщини. У Куп'янську вперше зафіксували російський удар керованою авіабомбою з касетними зарядами. Сталося це третього березня, повідомив керівник Харківської обладміністрації Олег Синєгубов у нацмарафоні. За його словами, це збільшує зону ураження і для нас це погана новина, оскільки ще більше цивільного населення може постраждати. Такою керованою авіабомбою ворог вдарив на вихідних. Загалом у Куп'янську стабільна ситуація вже вісім місяців. Місто фактично щодня під вогнем, каже Синєгубов. З того напрямку вивезли майже двадцять дев'ять тисяч людей. У місті важко, людям краще звідти виїхати. Голова облради додає, що наразі прогнозують вивезення чергової партії людей. Мета евакуювати ще півтори тисячі з того напрямку. За даними начальника Куп'янської міської військової адміністрації Андрія Беседіна, станом на третє березня у громаді перебувало двісті двадцять п'ять дітей. Батьки або опікуни усіх дітей написали відмови від евакуації, яку для родин з сім'ями оголосили напередодні.
На жаль, ніхто не погоджується виїжджати, каже Бєсєдін. Тому зараз розглядають питання примусової евакуації, бо росіяни збільшують атаки саме важким озброєнням, керованими авіабомбами, п'ятисоткілограмовими снарядами, які щодня падають на місто на території громади. Синєгубов зазначив, що на Куп'янському напрямку фронту Росія загалом продовжує активні бойові дії, намагається покращити своє положення у напрямку Синьківки та Тарабаївки. Слідчі оголосили підозру тридцятиоднорічному жителю міста Первомайський, який ошукував людей, видаючи себе за волонтера. За даними слідства, чоловік публікував у Фейсбуці пости, в яких просив як волонтер гроші для українських військових. Він стверджував, що є товаришем військового із Первомайського, який начебто захищає Україну на Донецькому напрямку. Псевдоволонтер просив гроші на дрон з приладом нічного бачення. Люди перераховували чоловікові кошти, проте він привласнював їх. Наразі правоохоронці встановили двадцять одну особу, які постраждали від злочинної схеми, розповіли у Головному управлінні Нацполіції області. Яку саме суму грошей псевдоволонтер встиг привласнити, слідство не розголошує. Наразі поліція встановлює інших людей, яких міг ошукати чоловік. Підозру йому сформували за частиною четвертою статті сто дев'яносто «Шахрайство». Санкція статті передбачає до восьми років ув'язнення. Підозрюваний знаходиться під вартою. На цьому ми завершимо випуск новин, прощаємося з вами. І, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.